Греко-римська боротьба є невід'ємною складовою спортивного життя Миронівської громади. Про участь в змаганнях, про підготовку до нового спортивного сезону та навчального року нам розповідає старший тренер-викладач Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи Вадим Дрига.
Доброго дня. Спортивний навчальний рік для нас був не дуже легким, оскільки зараз відбуваються в нас такі події, що дуже, як, треба прилагати дуже великих зусиль, щоб брати участь у змаганнях різного рангу, завдячуючи нашим Збройним силам України, це, звісно, відбувається на належному рівні. От що діти мають змогу тренуватися і брати участь у змаганнях різного рівня. Навчальний рік пройшов досить, незважаючи на обставини, пройшов досить дуже добре. Брали участь у багатьох змаганнях, як і обласного рівня, так і всеукраїнського, чемпіонатах України по різних вікових групах. От, і останні змагання, такі, які, підводячи підсумки, які відбулися у нас в Києві, це в нас другого червня відкрита першість дитячо-юнацької спортивної школи «Школа спорту». От, ми поїхали туди досить таким великим складом в кількості двадцять п'ять чоловік і приїхали, привезли з цих змагань одинадцять медалей. Три чемпіона у нас було, три перших місця. От, чотири було в нас других місця і чотири третіх місця. Тобто так виступили досить непогано. Брали діти участь, у нас і початківці там змогли попробувати свої сили, і такі, що вже в нас займаються в групах базової підготовки.
Костя, вітаємо. Розкажи декілька слів, як ти проводиш літо.
Ну, нормально, гуляю з друзями, тренуюся усердно, стараюся покращити свій результат. Е, стараюся щось до школи підтягнутися, ходжу на доповнительні уроки з англійської, то, та також е, буває, їжджу з батьками відпочивати.
Спортом займаєшся влітку?
Да, да, регулярно стараюся.
Тренування, напевне, відвідуєш.
Да, да. І, ну і ще буває так, на стадіон виходжу в себе неподалік від мене, від мого дому.
Костя, як давно ви займаєтеся греко-римською боротьбою?
Займаюся з семи, е, семи років і вже сім-шість років вже ходжу сюди.
Які останні змагання ви відвідали?
Останні змагання у мене були в Києві, я там зайняв третє місце був.
Що будеш робити для того, щоб покращити результат і посісти перше місце?
Регулярно буду тренуватися, додатково буду тренуватися та також буду розвивати свої розумові сили.
Про сьогодення Миронівської Д Ю С Ш, а саме греко-римської боротьби.
Ціле літо тренуємося, канікул у нас не було, у відпустку ніхто у нас не ходив з тренерського складу. Всі працюємо в звичному режимі, займаємося як і на стадіоні на центральному, так і в нашому спортивному залі. От, всі діти ходять в кількості в такій належній, як і відвідували. Тобто всі в строю, всі займаються, треба, як то говорять, завжди бути готовим <laughs> в люб-, люб-, в будь-який час.
Артем, вітаємо! Розкажи декілька слів, як ти проводиш літо.
Ну, проводжу літо, тренуюсь, ну, режим, відвідую заняття, набираюся сил, готуюсь до наступного змагального сезону, веду підготовку і відпочиваю.
Які останні змагання з греко-римської боротьби ти відвідав і як давно ти займаєшся греко-римською боротьбою?
Ну, греко-римською боротьбою я займаюся вже з першого класу, це з дві тисячі чотирнадцятого року, а останні мої змагання були в місті Тячів, де я посів друге місце.
Твої враження від цих змагань, що будеш робити для того, щоб покращити свій результат і посісти перше місце?
Ну, безумовно, тренуватись, готуватись до наступних і перемагати, займати перше місце.
Хто тебе підтримує під час змагань? Хто стимулює тебе відвідувати тренування?
Ну, підтримує під час змагань тренер і моя команда, ну, стимулює ходити далі, ну, сім'я і рідні.
Плануємо от, в кінці от, вже літніх канікул, плануємо взяти участь у навчально-тренувальному зборі в Карпатах. Завдяки Миронівській міській раді вона профінансувала цю поїздку, плюс за допомогою батьків. От так ми в-, хочемо взяти участь в навчально-тренувальному зборі, теж будемо їхати великою кількістю дітей. Думаю, що все в нас вдасться і всі приїдемо підготовлені, набравшися сил, як так до нового змагального сезону, і діти будуть йти в хорошому належному стані в школу.
Декілька слів про те, як ви проводите своє спортивне літо.
Ну, я ходжу на греко-римську боротьбу, займаюся спортом, ходжу на стадіон регулярно, зарядки роблю.
Останні змагання, які ти відвідав, розкажи більш детально про них. Де це було, яке місце посів і твої враження від цих змагань.
Ну, мої останні були змагання в Києві, я зайняв перше місце, враження дуже круті.
Хто тебе підтримував?
Мене підтримував тренера, вся сім'я.
Які плани на наступний спортивний сезон, на наступний навчальний рік?
Е, Ну, плани в нас вже з вересня місяця починаються змагання. Такий самий е, основний старт – це чемпіонат України е, серед молодших юнаків, який відбудеться в нас у вересні місяці в Мукачево. Користуючись нагодою, запрошуємо е, батьків, щоб приводили дітей віком від п'яти років, починаючи там з дитячого садочка, ми вже набираємо діток, які активно у нас займаються гімнастикою, акробатикою, різноманітні рухливі ігри, спортивні ігри. Тобто я, в нас секція безкоштовна, платити за відвідування тренувань нічого не потрібно. От, і форми ніякої спеціальної не треба. Тобто звичайні кеди, чешки, шорти, футболка, цього для першого часу достатньо. Можна як і з п'яти років, так і з першого класу. Тобто у нас такі були випадки, що діти, діти приходили в тринадцять років і показували досить хороші результати. Тобто, аби тільки було бажання, а вік то не перешкода.
Разом до перемоги!